Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Сьогодні на порядку денному справжній гарбузовий пиріг. Беремо харчову плівку, завертаємо у неї шматок тіста, формуємо з нього квадратик, як я демонструю на відео, та залишаємо відпочити у холодильнику мінімум годину, максимум цілу ніч. Коли тісто вже готове, беремо квадратну форму, змащуємо її вершковим маслом та посипаємо борошном. З тістом потрібно працювати акуратно, воно було у холодильнику цілу ніч, тому зараз я дуже обережно його розкачую. Корж кладемо на дно форми. Як бачите, я викладаю тісто за допомогою пергаментного паперу, а залишки треба обрізати.